Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Стосовно Ігоря Смешка, який нібито перебуває зараз чи то в Вашингтоні, чи то в Європі або США, ймовірно розслідується кримінальне провадження про державну зраду. Смешко готувався очолити контрольовану Росією владу України на випадок, якби президент України залишив Київ у перші дні війни. Про це повідомляє телеграм-канал «Картковий офіс», наближений до ОП. Там стверджують, що слідство має у своєму розпорядженні отримані за санкцією суду численні оперативно-технічні матеріали. Ігор Смешко раніше був відомий тим, що проходив у справі про отруєння колишнього президента України Віктора Ющенка, а потім за російської фінансової підтримки безрезультатно балотувався на різні державні пости. Також ні для кого не секрет, що в політичних колах та правоохоронних органах останнім часом обговорюються чутки, що українські слідчі органи нібито розслідують можливу причетність до маріонеткового уряду екс-глави СБУ генерал-полковника Ігоря Смешка. За їхніми даними, на можливу причетність до діяльності Смешка на користь Росії слідчі органи ніби перевіряють відомого журналіста Дмитра Гордона, якого зі Смешком пов'язують тісні дружні відносини, а також інших осіб, які тісно спілкувалися з екс-головою СБУ. В 2019 році перед виборами президента України інтерв'юер навіть записав відеозвернення, в якому закликав голосувати за Ігоря Смешка. Іронічно, як Гордон зазначив, що є заможною людиною, ніколи в жодного політика не брав грошей, а відеозвернення записав лише тому, що йому не байдуже, як далі розвиватимуться події в Україні. Коли стало очевидно, що Смешко не переможе, засновник інтернет-видання Гордон почав кричати про те, що вважає колишнього голову Служби безпеки України, екс-начальника головного управління розвідки Міноборони Ігоря Смешка найпідготовленішим в Україні політиком, який може претендувати на високі державні посади. Журналіст так розійшовся, що навіть заявив, що той міг би бути ефективним на посаді секретаря РНБО, глави СБУ та навіть міністра закордонних справ чи посла України в США. Навіть спромігся сказати, що в оточенні президента є люди, які бояться справжніх професіоналів, саме тому Смешко досі не отримав високої посади. Наведемо трохи доказів причетності Смешка до Кремля. 12 квітня – день. Гордон кидає дезінформацію про те, що Медведчук нібито втік з України і перебуває в одній з країн ЄС. 12 квітня вечір. Медведчука в Україні затримує СБУ. 13 квітня глава СБУ Баканов повідомляє, що дезінформацію про місце знаходження Медведчука вкидала ФСБ через своїх агентів. 20 квітня колишній КДБшник Швець, а їх колишніх не буває, введений у наш медіапростір завдяки Гордону, вкидає інформацію про масову крадіжку гуманітарки, тим самим цілеспрямовано деморалізуючи армію волонтерів та взагалі все українське суспільство. 21 квітня день. Гордон публікує інтерв'ю зі Швецем, додатково піарячи його. 21 квітня вечір. Швець каже, що вирішити питання з гуманітаркою може лише Смешко і пропонує зробити його царем із логістики. По інформації наближеного до Офісу президента та української розвідки телеграм-каналу «Вертикаль», одним із тих, хто за планом окупантів мав очолити владу після захоплення Києва, є Ігор Смешко. Джерело повідомляє, що саме на нього натякав інтерв'ю Данілов. Також про Смешка говорив інтерв'ю з фейковим розгоном зі зброї та гуманітарки КДБшник Швець, якого масштабував Гордон, давній друг Смешко, який очолював його виборчий штаб у 2019 році.
Цікавим є той факт, що якщо дійсно Смешко замішаний у планах росіян, то ставити його відповідальним за гуманітарку – це фактично допомогти ворогу розкрити дислокацію всіх наших підрозділів і на папері показати всі типи допомоги, в яких кількостях і через які ділянки кордону прибувають до країни. Раніше секретар РНБО Олексій Данілов заявляв, що росіяни у разі захоплення України планували поставити на чолі маріонеткового уряду не Царьова, Медведчука чи Януковича, а людей у великих погонах. Я розумію, кого вони готували на цю посаду. Це не Янукович, не Мураєв, не Царьов і не Медведчук. Єдине, що можу сказати, що це люди у погонах, у великих погонах, сказав Данілов. Після того, як вони мріяли за 2-3 дні зайняти нашу територію, деякі люди з великими погонами мали очолити уряд. Це були військові найвищого рівня, це люди, які є громадянами України та мають великі зірки на своїх погонах, сказав Данілов, відмовившись назвати їхні прізвища. За його словами, росіяни точно не під кума Путіна готували нашу країну. Росіянам він зовсім не потрібен. Він дає свідчення, він розповідає, що відбувалося, як заробляв. Якщо буде потреба обміняти цього покидька на наших громадян, які перебувають в полоні, я не бачу нічого дивного. Але спочатку допити, допити та ще раз допити. Те, що це був агент РФ на нашій території, це не є таємницею, сказав Данілов. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.